Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні тридцять перше грудня. Вітаю всіх з прийдешнім новим роком, роком добра, миру, щастя, перемоги. Я сподіваюся, що так і буде, тому що досить з нас уже сліз, крові, смертей. Сьогодні зранку ще раз наплакалися. Почули, що там вибухи, почули, що там повно ракет, руй-, знову руйнування, що там знову біда. Хіба можливо це стерпіти? Мене якось тут позавчора забанив YouTube за hate speech. Ну, видно, я десь прокоментувала так своїм різким слівцем щось. І YouTube це не сподобалося. Но я не розумію YouTube, якщо ти не хочеш, щоб люди виражали свої емоції, то навіщо ти випускаєш відео, яке спонукає людей на ці емоції, правильно? Навіщо писати, випускати відео про війну, про розруху, про плач, про сльози, про біду, якщо ти не хочеш, щоб люди висказувалися, щоб, щоб говорили, що вони відчувають в душі? Забанили. Я не могла дванадцять годин чи що ніде не прокоментувати. Це було для мене найважче таке випробовування, що я мусила мовчати, але дванадцять годин пройшло. Звичайно, я трошечки перечекаю цей період, тому що я мо-, можу якось у них получитися злосна така. Це і вони можуть мені ще, як Маша каже, тобі канал забанять за те, що ти возмущаєшся там. Ну, не, не, неможливо це все стер-, стерпіти. Я не знаю, кому ще отакі коментарі, е, не подобаються. Є ще такі люди, які не розуміють, що вони творять. І їм не, їм не подобається, що ти їм висказуєш. І таких ще є і багато, і буде їх багато. Тому що там наплодилося їх. Що нам залишається робити? Мовчати. Ви знаєте, навіть якщо ми будемо і мовчати, то любові якогось, ем, до них доброзичливості від цього не стане більше. Ми будемо їх ще більше ненавидіти за те, що вони нас закривають нам роти, за те, що змушують нас мовчати. Таке у нас зранку сьогодні настрій, отакий туман навіть під настрій стелиться отут. У нас вже зараз одинадцята година без п'ятнадцяти, але у нас тепло, можливо, тому і туман упав. Вчора було щось шістнадцять, сьогодні також дванадцять чи що. Коротше, Новий рік у нас буде теплий і туманний. Я сподіваюся, що це така завіса перед новим життям, перед новим виходом сонця і надії наших.
Ой, коротше, ми святкувати <clears throat> їдемо Новий рік, наш український Новий рік, до друзів, до Валєри і Віки. Вони також зустрічають свій молдавський Новий рік, а ми будемо з ними зустрічати український Новий рік. Американський Новий рік, напевно, будемо зустрічати вдома, тому що то вже пізно. Ночами ходити, не хочеться не пити, не їсти. Ну і настрою нема сидіти до, до такої пори. Тому йдемо в магазин. Ну, з пустими руками на Новий рік не прийдеш. Це вже якось така зав'язалася у нас традиція, що навіть і якщо і нема свята, то йдеш до когось у гості, то з пустими руками не йдеться. Тут, слава Богу, люди можуть собі дозволити щось купити, коли йдеш в дім до когось. Я, я сподіваюся, що це всюди так. Просто не всі, просто не всі зараз мають можливості такої. Ну, але Новий рік – це є свято. І треба подивитися, що є. Зараз в магазині, можливо, будуть багато вже сейлів, багато товару зараз будуть повертати ті, хто отримав подарунки на Різдво і їм не сподобалося. Зараз буде багато ем, товару по занижених цінах. І маю ем, шанс карточку, ту, що мені подарувала моя мамочка дитини, де я працюю. Бачите, скільки там на тій карточці грошей. Я не думаю, що там багато, така символічна може бути якась сума, може доларів п'ятдесят. Побачимо, що там є. Отаким туманом мусимо йти. Вчора їм також зробила свято, вона не має коли сидіти на кухні. Я кажу, так, олів'є любиш? Вона каже, я так люблю олів'є. Я кажу, значить, робимо. А вона каже, я не знаю, в мене нічого нема. Ти пиши список, я все тобі куплю. Я написала їм список, вона мухою в магазин, вони хотіли так олів'є, вони все говорили, що я казала. Все купили на олів'є, бистренько все зварили, замішали, халу пекли. Також халу вона захотіла. Ну, хала то її м, такий традиційний хліб на свята вони печуть. Вона захотіла. Щось в неї там трошки не получалося. Я допомогла, була і хала у нас. Так що кажу, що за Новий рік без олів'є? Звичайно, ви маєте шампанське, кажу, у вас є? Є. Усе у вас, кажу, буде людський Новий рік, так як має бути. Я сама вже вдома намішала, вчора тим мішала, сьогодні собі намішала.
Тазик олів'є. Так що багато чого не буде, а олів'є буде. Можливо, їй купити якусь отаку форму для запікання. двадцять доларів вона коштує. І отакі є продовгувачі. Це сімнадцять. Така посуд, така, така тарі, такі боли, якісь великі миски. М-м-м. Ой, дивіться, ромашка. Скільки коштує? п'ять доларів баночка ромашки. Чайник отакий п'ятнадцять доларів. Заварничка отака. Фартушок можна. Якийсь отакий. Музика грає. Сьогодні тут музика. Отакі чашки є. Дві чашки. Ні, чотири piece set. Чотири їх тут навіть є. Вісім доларів. Щось дуже маленьке. Ой, божечки, це для цих shot еспресо. Це дуже маленькі. Але симпатичні. Вага є. Отака гарна пічка, oven, кавоварка. Тут клиренс. Але тут здебільшого якісь такі продукти. Milk frother. Оце що робить е, пінку. Такий взбивач молока для кави. Чомусь є такий, і такий є, синій. У нас вже є. Взяла би собі, але у нас є. Чашки. Ой, які фужери гарні для шампанського. Kate Spade стакани отакі. І тут вже пішли всі декорації до Святого Валентина. Такий віночок гарний. Коштує він двадцять п'ять доларів. Такий маленький. Дерев'яний. п'ятнадцять. Ось цей ще гарний. Як не показати, сімнадцять.
Ну, от новорічне, може, їй якусь отаку ковдрочку купити. Це вже не новорічне, до речі. Це вже все до свят Святого Валентина. Все, вже все до Валентина. Вже новорічного нічого нема майже. Он, дивіться, які чоботи гарні. сто тридцять доларів. Оці також. Корова. Також сто тридцять. Ось такі є чобітки. Коштують двадцять вісім. Багато <clears throat> дитячого одягу на сейлах, особливо такого різдвяного, червоного. Можна купити за пару доларів дитячі костюмчики, піжамки від народження до чотирьох-п'яти років. Дивіться, ж така піжамка з дідиками-морозиками чотири долара. Симпатюля. Отака з пряниками, цілий сет тут, цілий набор. Штанці, кофточки, це дві піжамки тут. Коштує вона п'ять п'ятдесят. Дві піжами за п'ять п'ятдесят, це круто. На два рочки дитині. тринадцять доларів отакий костюмчик. Ну, коротше, є в чим поритися, позайматися. п'ять доларів отакий костюмчик. Піжамки отакі гарні для дівчаток з квіточками. шість доларів. Ну і ось оця вся краса вже на клиренці. Щось більше, щось менше. Зменшили в ціні. Ось такий набор гітарок шість доларів. А що за гітарки? Для чого? Ceramic Guitar Measuring Cup Set. Це міряти. Чашку, дві. Інтересна штучка. Ялинки такі, що відкриваються, щось у них зберігати. Тут інтересний цей теж сет, як ялинка. Ой, шість доларів. Порвала вже, бліна. Все, що червоне, все на клиренці. І зелене також. І ці вінки вже. Ялинки, гноми.
Це клиренс. Якщо є маленька десь якась зірочка чи червоне щось, усе вже дешевше. Це HomeGoods магазин. Іграшки, але є вже й побиті. Ялинка отака, це, напевно, свічечка. чотири долари. Іграшка. Хто це такий тут? п'ять доларів. Така червона посудка. Отаке для кексика. два долара. Багато-багато всього різного. Но все забрати не можеш. Шалом, Маша. Для ялинок оці штучки п'ятнадцять двадцять. Стоїли по тридцять п'ять сімнадцять. Кулька Нью-Йорк чотири долари. А ми вже взяли кульки отакі. Цілий набор за шість. Отак, приходьте, розбирайте, кому що треба. Дивіться, скільки всього на сейлах. Але це вже деяке до цього, до Валентина тут. Так що треба дивитися добре. Воно також червоне. В Old Navy також сейли. десять доларів джинси. Купа різних. Все по десять доларів. Кому що подобається. Я вже взяла собі якісь джинси. Багато футболок також є на сейлі дорослих для чоловіків. По два долара. Три від сили також є. Шорти. А туман у нас не спадає. Зараз покажу, що ми взяли в HomeGoods. Взяли до подарунка, додамо отакі hot chocolate кульки. І що ще взяли? А, були кульки на розпродажі вже на сейлі. Ми взяли собі до ялинки в придачу. От ще золотих у нас не було. Різні є. Срібні, червоні, зелені, білі. А золотих ще не було. Це буде нам у колекцію. Тут є скільки? вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять іграшок за шість доларів. Ну, ми поки не збираємося святкувати Новий рік без ялинки. І ялинки тут завжди пишні, які потребують багато іграшок. То лишня іграшка ніколи не завадить, тим більше, якщо це кулька.
Отак. Багато чого набрали в Old Navy. Ми не захотіли туди йти, а потім вирішили, подумавши, вирішили, що краще було б не заходити. Ми набрали одягу, там гарні сейли, я вам показувала. Все по два, шість, сім доларів. Ну, ми і розійшлися. Щось може буде нам, щось може буде ще комусь. Прийду додому, покажу. Ну, ось ми і дома. Дивіться, а Степан і м'яска підкоптив цим часом. Це мій салат, вже якого половина нема. І це я зробила шампіньйони у сметані. М'яска візьмемо кусочок з собою до друзів. Дивіться, яка сма... А запах. А, на березових дровах Степан купив в магазині дрова. Дав щось десять чи одинадцять доларів. Зато яка красота получилася. М-м-м. А що може бути краще Нового року по-українськи? М-м. Ну, ось покажу, що ми набрали в Old Navy. Дивіться. І дали нам знов суперкеш на тридцять доларів. Якщо ми слідуючого разу наберемо на сімдесят п'ять доларів речей, тридцять нам вернуть. От так. Значить, джинси по сім доларів. Маша собі взяла, я собі. Отакі інтересні були штанці. <clears throat> Такі вони трошки укорочені, не дуже довгі, по кісточки десь трошечки, може, вище. Вони стоїли п'ять шістдесят чи що. Жіночі, інтересні. Також джинси з такою високою посадкою. Вони отакі high waist, як вони пишуть. І широкі донизу. Ці трошки довші, але їх можна вкоротити. Такі інтересні. І отакі були джинси. Ці вже укоротили в магазині. Ці так само, тільки отак відріжу, не буду навіть їх там підкочувати, нічого. Отакі вони були гарнюські, дивіться, шість дев'яносто дев'ять. Це нульовка Машина. І я собі взяла десятку. Вісімка теж була непогана, але ця була так трошечки легше заходили. Отакі кофтинки різнокольорові.
По сім доларів також були. Червона, така, така, синя. Одні на гудзиках, одні без гудзиків, одні під шийку. Та як гольфики. Такі, такі, по сім доларів. Ото ми взяли. Щось собі лишимо, щось відправимо як подарунки другим. І Степану, ну і не тільки Степану, набрала отаких футболок. Долар. Така футболка. Така футболка, долар. Отака футболка. Два долара. Отака футболка. Це чоловічі. Долар. Отака футболка. Два долара. Чоловіча. І, і от такі ще взяли. Теж інтересні. Два долара футболка така. З малюночком. Три долара така. Біленька, це скорше дитяча. Долар. І такі були також. Такі в хаті ходити або спати в них. Долар. Взяла такі дві, одну собі, а одну ще комусь. Згодиться. Тут пише, що це два. Здурили. Ні, це теж два. Долар дев'яносто сім. Отакі наші покупки на сьогодні. Витратили ми в Old Navy сімдесят п'ять доларів. Але дивіться, ми набрали яку купу речей. Все, а з вами буду прощатися. Подарунок для Віки вже склала. Ми готові. Все, bye-bye, щасливого нового року. Слава Україні і героям нашим слава! Пишаємося ними.